Меланома та раки шкіри складають 20% від загальної кількості онкозахворювань. Напередодні літа ми завжди нагадуємо, вже 14-й рік поспіль з 2009 року в Україні проводяться дні боротьби з меланомою, профілактики розвитку меланоми в складі проєкту «Стоп меланома». Це панєвропейський проєкт боротьби з меланомою. Ми нагадуємо всім мешканцям України, як необхідно оглядати як мінімум щорічно шкіру спеціалістом для того, щоб своєчасно встановити цей загрозливий діагноз. Це стосується переважно тих, хто знаходиться на сонці досить часто, тих, хто має світлу шкіру та світлі очі, в кого є рідні, що страждають на будь-які раки шкіри, і люди, які мали опіки. В дитинстві це підвищує ризик розвитку меланоми, або в дорослому віці, і це підвищує ризик розвитку раків шкіри. І нагадуємо ознаки цього захворювання. Для того, щоб запам'ятати головні ознаки цього стану, слід запам'ятати так званий акорд меланоми, де буква А – це асиметрія будь-якого пігментного новоутворення на шкірі. К – це краї нерівні, немов з'їдені. О – це окрас, коли є або декілька різних кольорів, або різновиди відтінки одного кольору. Р – це розмір 5 мм, 6 мм та більше. І Д – це літера, яка означає динаміку. Зазвичай рак шкіри він ніяк не турбує свого хазяїна. Він не свербить, не пече. Коли з'являється якесь виразкування, або з'являються кірочки, або щось змінюється, є якась динаміка, то це може бути також ознакою злоякісного переродження невусу або родимки. Хоча зазвичай меланова розташована на чистій шкірі, вона з'являється. І більшість пацієнтів все ж таки демонструє нам, коли приходить і свідчить про якесь новоутворення на шкірі, доброякісні новоутворення. Доброякісні пацієнт достатньо часто не оцінює в повній мірі, тому саме спеціаліст, який знає цю інформацію, має оглянути шкіру і за необхідності застосувати ще й обладнання, яке дозволяє збільшити шкіру.
Наразі це таке обладнання, як дерматоскоп. Він може бути або звичайний, ручний, де застосовується система лінз, що збільшують шкіру, дозволяє їй побачити більш якісно, або ще більш сучасне обладнання, яке приєднано до комп'ютеру, і він може ще більше збільшити всі структури шкіри і навіть порівняти із базою тих фото, що є в комп'ютері, для того, щоб з'ясувати злоякісність того чи іншого новоутворення. Тому всім рекомендовано хоча б один раз на рік проходити обстеження і напередодні літа для того, щоб своєчасно ви могли бути попередженими про ті новоутворення на шкірі, які мають місце, і нагадати про застосування фотозахисних засобів. Креми обов'язково мають бути застосованими для профілактики, оскільки саме ультрафіолетове опромінення, саме засмага є першочерговим чинником, який провокує і впливає на розвиток раків шкіри.